Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні ми, друзі, будемо грати в таку прикольну ігрушку під названням Dogan Simulator 2. Це друга частина прикольної гри. Сьогодні ми будемо просто, друзі, ганяти. Обнови ніякої немає. Просто хочу на easy подрифтувати, поганяти по трасам. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Буду дуже, друзі, вдячний за підписочку. Ну а ми, друзі, погнали, нажимаємо день і будемо зараз писати на нашій червоній тачці. Тачка реально класна, ізічна. Тут є радіо у нас. Включаю звук. Так, бачите, друзі, гра реально суперова. Ми можемо отако, бачите, кнопки тупо забрати, ми можемо ганяти на easy. Але, друзі, кнопок не видно і тяжко їздити. Гра реально суперова. А задню здавати. А, отак треба. Прикиньте, друзі, я не можу задню здати чомусь. О, все є. Прикольна, друзі, гра. Також є пошкодження, яке ви можете бачити, дивіться то. Бачите, пошкодження зігнулося. Пошкодження, звісно, не BeamNG Drive, але прикольно теж. Прикольна, друзі, гра. Рекомендую пограти. Зараз, друзі, будемо дрифтувати. Я, бачите, заїхав якесь, так скажемо, на ґрунтову дорогу. І зараз будемо, друзі, також є нітруха, ось бачите. Прикольно. Так, друзі, включаємо дрифт режим, нажимаємо дрифт і зараз будемо дрифтувати. Дивіться. Зараз, друзі, ми будемо гасувати. Включаю звук. Мотор рипить, капець, блін. Зараз, друзі, я зроблю. Так, зараз будемо дрифтувати. Там тарам там там тарам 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 там тарам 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 тарам. Я дрифтую і лечу, не знаю, що робити. Я лечу, дрифтую, ніби хочу я не жити. Перекинулась машина і мені капець. Фара мені жінка, завтра новий холодець. <laughs> Як вам, друзі, пісенька? Так, давай, давай, ну ззаді вставай, валянок. Що, LG машина що? Ніхрена собі LG випускають тачки, бляха, муха. Йолки-моталки, оце її розбили ми, ніфіга собі. Дрифтую я так собі, друзі, сразу говорю. <laughs> Так, давайте беремо камеру нашу таку.
Хопа. Хопа, хопа, я лечу, я кричу. Бачите, ну, колонки які ззаді, блін. Поперли ми далекою дорогою, ти ми не будемо любові, будемо ми жить. Щось я трендю, друзі, тут вибачайте, якщо щось не так. Юху. Дивіться, друзі, як прикольно. Да, прикольно ще як. Блін. Погнали, друзі, будемо ганяти зараз. Да йолки-моталки. Так, друзі, гра реально класна. Зашибічська. Мені подобається ця камера теж. Дуже. Кудись я лечу. Ух ти, йоханий бабай. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра сподобалася і мій дрифт, типа цього щось було, будь ласка, лайк, підписка, а я погнав, друзі, далі. Якщо я доїду, звісно, додому. <laughs> Гра класна, друзі, рекомендую пограти. Дуже затягуюча гра. Дрифтую я так собі говорю сразу. Що це з колесами якимось, щось в мене погано. Ну, на цьому, друзі, кінець. До зустрічі. До завтра.